Привіт всім! Працюю сьогодні на полі, загортаю картошку. Лишилося мені ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядочків загорнути. Так вздовж. І йду, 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 йду. І попадає мені отаке. Я спочатку не звернув уваги, бо дуже велике. Думав, кришечка якась від чогось. Бо набита так землею було забита. Думав, кришка, думав щось. Та взяв, відгорнув ще, прийшов, відгорнув. Думаю, подивлюся, що то таке може бути. Щось мене так потягнуло ще раз відгорнути. Та я відгорнув. Та й дивлюсь. Тут щось якесь прорізається, щось видно. Пішов, помив ведрі. Дивлюся, медаль Франца Йосипа Австро-Угорщини. Срібна. За відвагу. Ну, я вже зовсім офігів. Думаю, ну нічого собі, ходжу всюди, шукаю. А тут в себе на полі і здибав таку медальку. Правда, вона дуже сильно покоцана. Видите, ото краї. Може, діду мій, може, прадіду. Не знаю. Хотіли, напевно, зробити з неї обручальне кольцо. Ото грані побиті, бо з монет робили, а то срібна медаль, і вони, певно, ото били, хотіли зробити кольцо. Медаль срібна. Я колись знаходив таку медаль. Але за відвагу, але вона була бронзова. Здибав отам, на цьому полі. Не знаю, де оця медаль ще взяла, я не буду говорити. Чи колись діду, чи прадіду мав її. Ну, колись отам, далі, отут були бої. Наступали росіяни в 15-му році, 1915 році, на тому полі. І була битва. Була битва, велика битва. Тут полк, 31-й російський полк наступав.
І то Буск був під Австро-Угорщиною колись. І вони відбили австріяків і пішли далі. Вони 31-й полк російський. Так історія трохи пише. О, може, і австріяки подарували, може, ту медаль колись дідові чи кому, не знаю. Факт того, що я її здибав. Не знаю, скільки вона в землі лежала тут, ну, але вона вся побита. Нема вушка. Хтось дійсно робив собі кольцо, обручалочку. Бо колись всі старші люди робили собі, хто мав срібло, срібну робив. Хто мав таку, то робив з такої монети російської, з міді. І факт того, що я здибав, що ново здибав, пішов помив тільки. Але вже пройшов десь, може, 2 метри. Думаю, подивлюся, що то таке може бути, щось мені то. Я думав, якась кришка. Ну, така в землі була. Добренько. Такою хочу похвалитися находкою. Зараз скажете, що фейк може. Але дійсно, бо я показував сусіду, там він, що я здибав в себе на полі. А ходжу, об'їжджаю піврайону, шукаю металошукачами. А тут така знахідка в себе на подвір'ї. Добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім пока.